Доброго ранку! Слава нашим З С У, нашим захисникам! Сьогодні маю велику радість розпочати цей поетичний ранок своїми віршами. Минулого разу я говорила про те, що сьогодні, окрім моїх нових віршів, ви зможете ще почути частину моєї великої роботи, яку я розпочала декілька років тому. Це переклад українською мовою поеми Андрейса Еглітіса. Мабуть, це один з таких найбільш відомих творів в Латвії, але водночас один з найбільш важких. Навіть сама назва говорить про себе. Це про події Другої світової війни. Трохи хочу розпочати про те, як я знайшла цей твір і що саме мене спонукало почати роботу. Таку дуже непросту. Я на початку взагалі думала, що це занадто важко для мене, я ще не готова ні духовно, ні в плані майстерності саме поетичного слова. Сталося так, що декілька років тому я готувалася до свята незалежності, проголошення Латвійської Республіки. Це якраз було сторіччя Латвії. І в школі, де я працюю, ми організовували це масштабне свято. І коли я шукала вірші, які саме на таку патріотичну тематику, я майже випадково знайшла текст Андрейса Еглітіса. Що мене перше вразило? Мене вразило те, що він говорить не лише про звитягу на фронті, не лише про звитягу під час війни, а про те, що ця духовна сила формується завжди, кожен день, у мирний час також. І найголовніше, що потрібно знати, коли вже біда йде, коли страшно, це те, що твоя сила сильніша за обставини. Саме тому цей твір розпочинається уривком, який присвячений жителям Курземе. Спочатку читаєш, навіть не розумієш, про що саме, може це просто якісь філософські роздуми, якісь переживання, які не пов'язані з війною. Проте, насправді, далі бачиш, що це про найстрашніше. Але, як сам Андрейс Еглітіс писав, до найстрашнішого треба підходити зі зброєю в руках і з вірою в серці. Ось як розпочинається поема «Господи, земля твоя палає».
Заграв кривавих пломінь, вночі палахкотів. На місці стій спокійно, ти шлях єдиний стрів. Якщо каміння навпіл, бо заслабка снага, будь деревом, що сонцю гілки всі простяга. Тремтить земля, заграви свій грізний шлях несуть. Та ти іди додому, бо це єдина путь. Мене трохи вразили ці останні рядки, що означає «іди додому». Як це пов'язане з ситуацією в Курземе. А потім я зрозуміла, що Андріс Еглітіс хотів сказати. Справа в тому, що дуже багато людей в цей час були в еміграції. І кожен допомагав як міг. Хтось матеріально, хтось мистецтвом, поетичним словом, живописом. Тобто йти додому – це означає духовно бути поряд зі своїми рідними, з тими людьми, які зараз у боротьбі. Можна це розуміти трішки інакше, цей вислів. В Андріса Еглітіса взагалі дуже багато образності, інколи доводиться тривалий час подумати, що він хотів сказати, який там підтекст, про що він саме думав. І ось я вважаю, що це «іди додому» може ще означати «тримай у собі свою духовну батьківщину». Коли вороги, коли нерозуміння, коли хтось сміється з тебе, тому що, на жаль, і в той час, і в наш час, на жаль, є така проблема. Є люди, які вважають, що любов до батьківщини – це щось таке дивне, це щось таке незрозуміле, але все одно не треба вестись на ці провокації, тому що кожна людина духовна, мисляча розуміє, що без батьківщини людина є ніким. Це дерево, яке вирвали, яке нема свого коріння. Ось наступний мій вірш буде якраз про землю, про відчуття рідної землі. Як не дивно, це відчуття святості землі приходить тоді, коли дуже важко. Коли якісь випробування, нещастя, негаразди. Людина повертається до своїх витоків. Вона кличе свою духовну батьківщину. Ось вірш, який ви зараз почуєте, написаний дуже давно, це далекий дві тисячі восьмий рік. Ось трохи прокоментую, про що він. Це вірш про переживання одної дівчини.
Можливо, це щось таке справді важке, може, не дуже, але справа не в цьому, справа в тому, що, саме як писав Андрей Еглітіс, іди додому. Боляче, іди додому. Коли важко, говори з батьківщиною, сльозами втоми, вдячності, мовчанням, але говори. Тому що земля тебе прийме, зрозуміє, почує. Почує тебе і в радості, і в болі, у сумнівах, і у відчаї. На сірих стінах сіла віддаля, додолу сумно похиливши очі, і чує, як вітер промовля далеких слів відгомони співочі. У них жага і ніжність, і печаль заледве видних обріїв широких, а ще і радість, і всечасний біль, і ще кришталь світанків яснооких. О земле, сонця силою жива, твоєю мовою лиш віра говорила. Нескореної величі дива ти своїм небом світові відкрила. Шляхів твоїх не вміщують серця, палають сльози, як твої святині, узрієш часом, ярого вогню дають душі незнищені донині. Ти, земле, сонця силою славенна, ти сяєш вічно, лине крізь віки, твого безсмертя сутність незбагненна. Чесно кажучи, тоді ще шістнадцять років тому я дуже соромилась показати цей вірш комусь чи публікувати. Мені чомусь здавалося, що я така несучасна, це переживання, які зовсім не для дві тисячі восьмого року. Але я помилялася. Тому що любов до вітчизни не може бути сучасною чи несучасною. Вона потрібна завжди. Як правильно говорила одна людина, військовий армії Латвії, він сказав так: вічне не має часових меж. Вічне ніколи не народжується і ніколи не помирає. Теж такі доволі символічні слова, але вони зрозумілі, тому що почуття духу та крові не народжуються. Вони завжди є, були і будуть. Єдине, що не кожна людина про них думає. Це маленька іскра, яку можна перетворити на полум'я, а можна затоптати, забути про неї. Але кожна людина вирішує, що для неї важливіше, і який вибір буде саме її вибором.
Ще хотіла розповісти про деякі свої плани щодо перекладів. Я не обмежуюся лише творчістю Андріса Еглітіса. Мене цікавлять інші латвійські поети, які, до речі, теж ніколи не перекладалися жодною мовою світу. Є такий поет сучасний вже двадцять першого століття, він помер, до речі, порівняно недавно, в тринадцятому році, Імант Зіедоніс. Ну, в нього зовсім інша тематика. Там ви не почуєте патріотичних тем, якихось таких важких, як в Еглітіса. Але це не означає, що його просто перекладати, адже в нього такі самозаглиблення, роздуми. Наприклад, взяти його збірку віршів, яка називається «Зустріч із собою». Якщо дослівно з латвійської мови перекласти, буде так: «Я підходжу до себе». Але це так звучить трошки не дуже гарно, на мою думку, тому що справа в тому, що людина має зустріти саму себе, побачити, що в ній, що головне, а що ні. І ця зустріч – це завжди випробування. І є такий вислів, дуже відомий, багато хто це говорить, але в цьому банальному вислові є своя правда. Вислів такий: якщо ти хочеш вище знання, то пізнай самого себе. А це все життя відбувається. І в юнацькому віці, і у зрілому, і навіть у старості. І дуже добре, коли людина цю зустріч із собою розтягує на все життя. Кожна така зустріч – це нові відкриття, можливо, а може розчарування, може якісь озаріння, радості, а може навпаки щось важке. Але до цього завжди потрібно бути готовим. Бо зустріч із собою – це теж мужність, це те, теж те, що доступне далеко не кожній людині. Мені подобається читати вірші на пам'ять, я більшість із них знаю, але все одно буває так, що дещо доводиться, доводиться і записувати для прямих ефірів, особливо якщо це вірші дві тисячі дев'ятого - дві тисячі восьмого року. Це я часом дивлюся свої записи, передивляюся, що там цікаве, що треба виправити, доповнити якось. І інколи знаходжу речі для себе несподівані. Ось.
Вірш теж тих часів «Розмова з батьківщиною», розмова з цим глибинним, невидимим та вічним. Тобі одній відомі таємниці душі моєї, віддана вона твоїй красі, могутності та силі, щоб відчувати велич цю сповна. Навік у серці та священна мова, краса прадивна, що мені дала, натхнення й віру, щоб могти здійснити оте, до чого доля привела. Творити, віддавати тебе вічно, вогонь душі, що запалила ти. Його тримати вічно поклялися, ніколи від святинь не відійти. Я думаю, зрозуміло, що цей вірш написаний від імені звитяжних людей, сильних, могутніх. Це вони поклялись тримати вогонь, щоб він не згас. Ніколи, ні за яких обставин. Це велика сміливість сказати «я клянусь». І дуже правильно говорять люди, які давали присягу. Не кажіть таких слів. Кажіть тільки тоді, коли ви не боїтеся смерті. І це важче, ніж здається. І взагалі до слів треба ставитись дуже обережно. Це стосується не лише якихось високих понять, це стосується простих речей навіть. Ось нещодавно мала розмову з одною людиною на таку, здавалося б, життєву, звичайну тему таку, не про високе. У нас була дискусія, чи завжди слово відповідає дійсності, чи завжди гарні слова є ознакою гарних почуттів, чи це просто картинка, чи завжди вчинки є щирими. Як відрізнити одне від іншого? Звичайно, гарно, коли співпадає зовнішнє і внутрішнє. Коли гарне слово – це є гарний вчинок, а гарний вчинок – це ознака щирих почуттів. Це не бажання щось показати, виставити себе в кращому світлі, довести щось комусь. Отже, зі словами мати треба величезну обережність. І ось, до речі, в ті часи, коли я писала цей вірш, я багато чула розмов на цю тематику від одної людини, теж мудрої, сильної. І я трохи не розуміла тоді, я запитую, А що поганого, наприклад, в тому, щоб говорити щось високе, часто про це спілкуватися, писати? Адже ми, ми бачимо, як мене тягне на таку патріотичну тематику, і так було з юності. А він мені так відповів, він говорить, ти права з одної сторони. Навіть якщо ти не є духовно високою, прагни до високого. Говори, пиши, наближайся. Бо не можна мати в собі світло, коли не йдеш до цього світла. Але знай одну річ. Співставляй власні сили і сили тих, про кого ти пишеш. Ну, саме це зараз я спостерігаю щоразу, коли починаю і своє щось писати, і перекладати. Ось чому я так повільно працюю над поемою Андрейса Еглітіса. Тому що це робота внутрішня. Це не просто взяти якісь тексти, знайти слова. Це треба пережити, хоча б не якийсь процент, але пережити разом з тими людьми. Я ось свого часу спілкувалася з людиною, батько якої приймав участь у цих страшних подіях Другої світової. Він якраз був з тих останніх легіонерів Курземе. Мені пощастило знати цю людину, ну не батька цієї людини, тому що якщо професору Латвійського університету Янісу Брікманісу, це я про його батька зараз говорю, було багато років вже, коли спілкувалися, то, ясна річ, знати його батька я не могла, адже він помер ще до мого народження. І ось Яніс Брікманіс настільки це сильно відчував, ці страшні події, він цього не міг бачити. Він народився в тридцять дев'ятому році. Але з дитинства відчував, скільки горя було, скільки крові, скільки жахіть. І ось коли я слухала його розповіді, я розуміла, що я хоч на пару кроків стаю ближчою. Я не є такою, як ці люди, і не буду. Але їх світло починає світити і на моє життя. Я дуже радію з того, що в моєму житті є і були люди дуже духовні, сильні, які тримають на світі в прямому розумінні цього слова, дають натхнення, дають сили творити, дають право хоч трохи, хоч на маленький процент, але бути схожою, схожою на кращих, намагатися бути схожою.
Я дуже сподіваюся, що в наступних ефірах зможу вам представити те, про що сьогодні говорила вже, трохи інші грані моєї творчості. Ось, наприклад, один з проєктів – це переклади віршів Іманта Зіедоніса українською мовою. Там зовсім інші задачі, тематика інша. Доведеться теж зробити такий погляд у себе, погляд у те, що в мені, які почуття є, які емоції. І знову ж таки зробити багато нових відкриттів. Для себе і, я сподіваюся, для інших. Є в мене декілька віршів іншими мовами, є німецька, є англійська мова. Ось мені б дуже хотілося представити, якщо це можливо і доречно, звичайно, з коментарями та перекладом, декілька своїх віршів англійською. Це теж таке ще давнє, давня моя творчість дві тисячі п'ятого і шостого року. Трохи розповім, про що там. Це переживання дуже такі особисті, там більше тематика кохання, тематика бажання близькості, саме такої душевної, справжньої. Так що творчість є дуже багатогранною. Я б дуже хотіла зробити її ще більш різноманітною, щоб мати можливість ділитися багато чим зі свого життя. Я ось переглядаю свої тексти, скільки всього там і проза є, не тільки вірші, і якісь спогади, і просто текст про спогади з дитинства, там описується там дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік, ще таке дитинство дошкільне, можна сказати. Ось, але це велика робота, бо все це доведеться перекладати українською мовою. Ось, але це, це варто, це робота, яку потрібно обов'язково зробити. Так що ось плани на майбутнє – це і Імант Зіедоніс українською, щось з моєї ранньої творчості німецькою та англійською мовами. Ось. Ну і, звичайно, хто зна, ідей дуже багато, повсякчас якісь нові думки виникають, щось несподіване для мене. Да? Як говориться, справді, ми самі себе не знаємо. Ми тільки думаємо, що щось про себе знаємо. Я дякую за можливість волонтерити віршами. Я дякую за натхнення, тому що для мене це важлива частина життя. Я колись навіть подумати не могла, що мої вірші щось значать для України, що буде такий проект, що можна донатити, можна знайомити людей з творчістю і допомагати зе ес у. Але моя мрія здійснилася. Це дивовижно, це вражаюче.
Я навіть не знаю, як дякувати усім, усім, хто підтримує, хто розуміє, хто чує, хто показує приклад високого духу. Бо зараз, якщо подивитися на українців, навіть звичайних пересічних, ніяких там не військових, не письменників, кожна людина має героїчний дух. Це те, про що я говорила. У звичайних справах, в повсякденному житті є дух, є героїзм. Це вражає, це радує. Це дає можливість розуміти, усвідомлювати, знати, що ми живемо в дуже важкий, але незвичайний, особливий час. Час контрастів, коли багато горя, але й багато слави, звитяги. Той час, коли багато брудного, неправильного, але й багато сильного, високого. Дуже вдячна за увагу. І я дуже чекаю наших нових зустрічей.